Зібратись більшу частину представників громадських організацій змусили події, що відбуваються наразі в країні. Зазвичай з різними поглядами, цього разу майже всі присутні зійшлися в спільній думці – так далі жити не можна.
Настільки це все болить і чому ми перетворилися із такої благодатної держави, із толерантної відносно держави в таку якусь бардак якийсь суцільний правовий. Людей так мало чують, а ще ми переконуємося з останніх подій, що взагалі не чують, цілу державу не чують, не то що окрему людину.
Та все ж представники організації сподіваються на подальшу свободу слова та можливість проявляти свої особисті позиції. На цьому позачерговому зібранні думками поділились чимало громадських діячів. Обговорення розпочали з тих подій, що спричинили це протистояння в країні. Згадали і про відмову від асоціації з Європейським Союзом, а також про закони, що були прийняті 16 січня у Верховній Раді.
Стаття 3. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 22. Конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається навіть звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Навіть зміст не можна міняти.
До дій і більш активної позиції присутніх закликала молодь.
Всі ми знаємо, що в нас в Україні є 24 області. Якщо з кожної області від наших громадських організацій обговорити дані питання і стратегічно обдумати, що ми можемо зробити і як ми можемо керувати за допомогою нашої Конституції, відстоювати свої права.
Відстоювати свої права готовий і Іван Свищо. Та кому довірити їх представляти, поки не знає.
Куди ми йдемо? І з ким іти далі? Я готовий.
На засідання запросили мукачівського міського голову Золтана Ленділа. Він розповів про свою позицію щодо подій і вислухав присутніх. Також наголосив, поки влада не дослухається вимог протестувальників, ситуація на краще не зміниться. На місцях діями центральної влади вкрай незадоволені. Як приклад навели держказначейство.
Ці 40 мільйонів нам колись повернуть, і ми зможемо щось вкладати в розвиток міста. Я питаю казначейство, ви наш банк? Так. На ваші рахунки йдуть податки, платниками яких є як юридичні, так і фізичні особи. Ви всі, в тому числі і я, є платником податку. Так. Де наші гроші? Київ забрав.
Представники громадських організацій попросили міського голову представити їх позицію на позачерговій сесії міської ради.